Сказали, що ви нічого не знаєте.
Нічого не знаю.
Так.
І зараз я також вам нічого прокоментувати не можу.
Але нас захистити ви могли. Ми вас захищали, реально. Ми отут от по периметру в 2014 році були готові знищувати сепарів, які хотіли захоплювати городділ, а ви нас не захистили.
Сергій Олексійович, ви вам теж, по-моєму, нічого поганого не робили, да?
Ну і на захист не встали.
Так?
Ви що тут уже вночі ночувала оця вся група з Дніпропетровська?
Ні, Сергій Олексійович, я цього не знав. Ви мені перезвонили, ще раз вам кажу, ви мені перезвонили зранку, я вам відповів. Откровенно и честно, да? О том, что я не знаю, мне неизвестно, кто это. Даже сказал, посоветовал, к кому обратиться.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви посодействувати як-то вот эти всі справи, щоб наших патріотів випустили і це все? А почему ні?
Ні, я не можу. Як мене спитають?
Скажем, хорошо, можна по-другому це ж питання поставити?
Що вони зробили?
Як по-другому?
Як вони робили з вами?
Чи можете ви їм дати позитивні характеристики?
Да, можу.
Можете, да?
Можу, можу, можу.
Ще питання.
Все можу.
А коли викликали міліцію, коли мене викрадали невідомі в балаклавах, чому міліція приїхала через 1,5 години?
Так. Сергій Олексійович, я прибув к вам на адрес навіть через 5 годин. Я узнав, що у вас проводиться обшук, і приїхав туди. Так.
Події відбулися в Павлограді.
Так.
Чому ці справи з'явилися десь в Дніпрі?
Ну, значит, социально опасные они считаются, или я не могу вам ответить на этот вопрос, я могу отвечать за Павлоградский городской отдел. На данный момент я говорю, что в Павлоградском городском отделе в отношении них справа не заведена.
Було мені заявлено в Дніпропетровську, що вашій самообороні в Павлограді прийшов кінець. Чи є вже з Дніпропетровська якась...
Сергій Олексійович, я не знаю, я не відповідаю за слова, хто вам там заявляв, якийсь хтось колись.
До вас питання. Чи є вже вказівка якась з області?
Да. Да, нема, нема, особисто мені нема.
Немає вказівки про те, щоб знищити...
Ви як є самооборона, так і є.
Личная контакт.
И потом приехала ваша дежурный, приехал на следующий день.
Дальше я думаю, что если все в рамках закона, то ну
Незаконно. Я був викрадений. Ви можете прийняти від мене заяву про викрадення?
Ніхто не показав ні посвідчення, нічого.
Да, безусловно, Сергей Алексеевич, конечно.
Не представились, не слідство.
Заявление вы, как любой гражданин, можете написать.
І все.
Тільки питання, чи далі буде хід цієї заяви, так?
Не, хит будет все в любом случае.
Мене було викрадено. У мене було вкрадено ноутбук.
Сергей Алексеевич, в любом случае будет проведено.
Ні, я хочу почути, ви...
Питання, якщо мене отак от підлітають озброєні люди, я маю право на самозахист?
Да. Конечно.
Тобто я, якщо би при наявності зброї легально, я би міг з них почати стріляти.
Ну, вы же оценивали обстановку, я ж там не находился.
Звичайно.
Вы же при правильной оценке обстановки, безусловно.
Ну, я маю право на самозахист? Тобто вони мали представитись, вони не представились.
На необходимую оборону вы с вами занятия, когда проводили, я на этом останавливался, да?
Так, але вони не представились.
На необходимой обороне и о превышении пределов необходимой обороны. Как гласит уголовный кодекс.
Якщо вони застосували проти мене зброю, я маю право проти них застосувати зброю.
Ну, якщо вас право на оборону, конечно, имеет любой гражданин.
Та якщо не
Зрозуміло. Значить, в слідуючий раз, коли буде... Шановна громада, і ще раз наголошую, в слідуючий раз, коли будуть подібні обшуки, ви маєте право застосовувати проти нападників, які не представилися ніким зброю. Це щойно підтвердили от люди.
А якщо нема зброї?
Якщо вони не руками, ногами.
Значить, люди підтвердили про те, що кожен громадянин має право на оборону, Але є поняття як перевищення пределов необходимой обороны.
Вила.